Фрідріх п'є каву у затишному кафе в Берліні. Він знає, що його чекає добре забезпечена пенсія, що держава про нього піклується. Та чи готовий Фрідріх бути відправленим на фронт під кулі та ракети? Чи буде Фрідріх готовим вбивати та вмерти за сотні кілометрів від своєї домівки? Такий сценарій не страшні казочки на ніч, а ймовірна реальність. Росія здатна напасти на одну з країн НАТО до кінця цього десятиліття. Таку оцінку дала Федеральна розвідувальна служба Німеччини та Бундесвер. Польський генерал Даріуш Луковський заявив, що Польща зможе захищатися від агресії протягом лише одного-двох тижнів. Західні розвідки дають термін до дві тисячі тридцятого року. Це за сценарієм припинення вогню в Україні, яке мало б відбутися у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Гірше усього прийдеться країнам Балтики як місцю потенційного удару з боку Росії. Чи готова Європа до війни? Напишіть свою думку у коментарі, а поки що ми розберемо потенціал та загрози для країн Європи. Одне із самих слушних запитань, чому переозброєння відкладалося фактично, запустивши процес лише через два роки після початку повномасштабної війни в Україні. Відповіді на подібні питання та цікаві статті ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Вертаємося до відео. Важливу роль зіграв Дональд Трамп, почавши критикувати німецький підхід до безпеки. Німеччина повністю контролюється Росією, тому що вони отримують від шістдесяти до сімдесяти відсотків своєї енергії з Росії та нового трубопроводу. І ви скажіть мені, чи це доречно? Я думаю, що ні. Я вважаю, що це дуже погано для НАТО. Я не думаю, що це мало б статися. Зауваження Трампа доволі логічне. Навіщо Сполученим Штатам захищати Німеччину від Росії, якщо та купує у них газ? Президент США хотів, аби країни Європи вкладалися так само, як і Америка. Парадокс був у тому, що заяви Трампа не спричинили переозброєння. Навпаки, заяви спричинили політичну нерішучість європейських країн. Насправді, європейці після того, як Радянський Союз закінчив своє існування, перестали вірити в те, що війна на континенті взагалі можлива. Почалося скорочення армій. Кількість танків, готових до бойових дій у німецькій армії, скоротилася з двох тисяч до менш ніж трьохсот. За рік до розвалу Радянського Союзу армія Великої Британії нараховувала приблизно триста тисяч солдат. До дві тисячі двадцять другого року ця цифра становила лише жалюгідні сімдесят дві тисячі. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року витрати на Північний альянс зменшилися фактично на чверть. Європа вірила у те, що війна неможлива і невигідна для потенційного ворога в обличчі Росії.
Багато країн, а в першу чергу Німеччина, потрапили під енергетичну залежність від російських носіїв. Практичне мислення німців та інших європейських народів просто не було спроможне витримати той факт, що можна воювати в шкоду собі і своїм інтересам. Виявилося, що ще як можна. Головне питання – а чи витримає Європа удар з боку Російської Федерації? Зараз розповім про декілька можливих сценаріїв. Німецьке видання Bild змоделювало ситуацію, у якій російська армія проводить наступ на країни Балтики з боку Білорусі та Калінінграду. Напад буде означати те, що Росія випробує на практиці ту саму п'яту статтю НАТО про колективну оборону. У сценарії припускається варіант атаки на Сувалкський коридор. Головною задачею для німецької бригади, яка по змодельованій ситуації знаходиться на території Литви і нараховує приблизно п'ять тисяч солдат, двадцять два танки «Леопард два», буде стримати наступ до прибуття основної кількості сил. Варто врахувати, що німецьким солдатам потрібно буде воювати з досвідченими військами, які вже розуміють, що таке війна. Раніше ми вже пригадували німецьку розвідку. Її голова Бруно Каль повідомив виданню Цайт про можливу російську агресію у рамках локальної операції, а не масштабних дій. Він вважає, що можливе вторгнення на норвезький арктичний острів Шпіцберген. Також голова розвідки згадував і сценарій операції на Балтиці, про який ми вже згадували. Російська пропаганда в свою ж чергу говорить про удари по всім країнам в Європі, за дуже рідким виключенням. Важко згадати країну, яку російські медіа не згадували як місце нанесення потенційного удару. Добрі новини у тому, що Європа, хоча й пізно зрозуміла свою помилку щодо стратегії оборони, почала витрачати набагато більше коштів на закупівлю нового озброєння та збільшення чисельності військовослужбовців. В Бундестазі проголосували за виділення п'ятсот мільярдів євро на переозброєння німецької армії. Польща збільшила свої витрати на оборону на сімдесят п'ять відсотків. Були закуплені американські танки «Абрамс», південно-корейські артилерійські системи К дев'ять. Також найбільшим прикладом занепокоєння щодо війни є вступ до НАТО колись нейтральних країн Скандинавії, Швеції та Фінляндії. Європа почала витрачати шалені кошти на зброю, кількість якої протягом багатьох років зменшували. Та чи буде середньостатистичний європеєць воювати? Складне питання, на яке у кожного своя думка. Моральне питання залишається темою дискусії. Можливо, ви бачили відео на Ютубі, де питають людей на вулицях європейських міст, чи готові вони піти на війну у випадку конфлікту. Більшість з них відповідали ні. Хоча, спитавши українців до початку повномасштабного вторгнення, мабуть, можна було почути і не такі відповіді. НАТО виявилося не структурою, яка просто тягне гроші, це альянс, на меті якого реагувати на загрози.
Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року усі подумали, що загроза зі Сходу зникла, однак це не так. Європу не можна звинуватити у тому, що вона не вірила у війну. Європа діяла за логікою, на відміну від Російської Федерації. Підписуйтесь на цей канал, тут буде багато цікавого. Підписуйтесь також і на мій особистий YouTube та Telegram канал. Дякую вам за перегляд.